Голосування без паспортів на виборчих дільницях виборчого округу номер вісімдесят п'ять – одне із найтиповіших порушень цих виборів. Виборці масово йшли на виборчі дільниці без паспортів, а члени Д В К часто вимагали документи лише під прицілом відеокамер або за пильної уваги спостерігачів.
А ти хочуть за кого будете голосувати, за кого голосують, а ти за кого, бо паспортів немає.
Що гроші даєте? Ну, як не даєте гроші, то немає.
А то що ви бюлетені тут маєте, а бюлетені
Гроші Це екзит-пол для попереднього визначення результатів голосування. Та я паспорт не взяла, що такого не виділа, то що
Я там буду голосувати.
При соборі голосували, що не треба було паспорт, а ми паспорт. Дурний закон увели якийсь.
То був закон
І кажуть, люди, Коля каже, що купа не, не прийде. Бо
То ми всі один другого знаємо.
А Люба, Люба сказала, каже, три чоловіка збираючи, і не пише комісія протокол. А вони не хочуть, а вони не хочуть писати.
У Копанках голова Д В К вирішила, що видача бюлетня без паспорта – буденна річ, з огляду на те, що, з її слів, комісія і так видає по два бюлетні в одні руки.
Ви є громадянин України, ми то всі знаємо. Так як ми даємо по два, одному чоловікові два бюлетні в руки, то можете так. Все порушення. Але чекайте, чекайте, бо вас потім робити. А яке право маєте? Ага, то преса, що ви
На двох виборчих дільницях у Калуші та Новиці спостерігачі від опори зафіксували заздалегідь заповнені протоколи про підрахунок голосів.
Тобто ми заповнили для членів комісії, для спостерігачів, для всіх, а, а перші протоколи ти не заповнив? Ну, то чого, яке гру- грубе порушення? Це останній протокол?
Також у Новиці у день виборів на крамниці поблизу виборчої дільниці спостерігачі зафіксували бігборд одного із кандидатів, хоча за законодавством уся агітаційна продукція мала зникнути із населених пунктів ще напередодні. Загалом села рясніли агітками, наліпленими на електроопори та дошки оголошень, а бігборд після приїзду спостерігачів з відеокамерою дуже швидко зник. Самі виборці до кандидатів у народні депутати були налаштовані скептично.
Це я за не голосую. Як? Гралі не надо, Буковель не взяли і голосують.
Передайте тому, як що Гралі передає, як він є.
Ляшко.
Ляшко, скільки Ляшкові, хай він передає комбайни нам, бо ми до поле засіяли, не бачимо скосити.
Вибори вкотре продемонстрували низьку правову освіченість членів Д В К. Дрібні порушення відбувалися на кожному кроці.
Не туди, не туди ставиш, Наталя, на, на підлогу.
Станом на понеділок, за даними Це Ве Ка, на вісімдесят п'ятому окрузі перемагав кандидат від «Укропу», брат народного депутата Олександра Шевченка Віктор Шевченко. Від нього на кількасот голосів відстав брат міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика Сергій Насалик.